Як доглядати за шкірою після видалення папілом? Мене звати Світлана Ахмеджанова, я косметолог-естетист, фахівець лазерної епіляції, маю медичну освіту. У першу добу після видалення папілом ми обробляємо ділянку 5-7 разів. Для цього тобі знадобиться хлоргексидин та бетадин. На другу та третю добу достатньо буде 3 разів. Але якщо після третьої доби в тебе не відвалилися скоринки, частіше це відбувається після третьої доби, то тоді ми ще продовжуємо обробляти 1-2 рази на добу. Частіше всього після третьої доби скоринки відвалюються і вже нічого не потрібно робити. Але якщо твоя папілома була дуже велика і зона ураження обширна, то тоді ми продовжуємо з тобою обробляти цю зону рівно стільки, доки не відвалиться скоринка. Якщо папілома знаходилася в не дуже зручному місці, такими як, наприклад, під пахвами, під груддю, ці місця піддаються опрілостям, і тоді іноді нам доведеться доключити локально до антибіотиків, щоб шкіра дуже швидко загоїлася. Приходьте до мене по адресу Корольова, 92, салон Міруа.